Я розповім вам про п'ять дуже ефективних аптечних препаратів, які допоможуть вашим кімнатним рослинам стрімко зростати, квітнути, боротися з хворобами та шкідниками на всіх етапах вегетації. Ці препарати перевірені роками і зайвої презентації не потребують. Ви зможете придбати їх в будь-якій аптеці вашого міста за прямо таки невеликі гроші. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже ви дізнаєтеся, які препарати варто використовувати, про правила їх застосування та необхідні дозування. Але про все по порядку. Привіт! Мене звати Владислав, а це моя дружина Аня. У нас є невеличке хобі – кімнатні рослини. Ми пройшли певний шлях у догляді за ними та навіть завели свій блог, оскільки нам є що розповісти. Перший препарат – борна кислота. Її можна придбати як у садовому магазині, так і у звичайній аптеці. До речі, у аптеці вона коштує трошки менше. Користуйтеся. Борна кислота продається у вигляді порошку та у вигляді тривідсоткового спиртового розчину. Нам підходить і такий, і такий. Як приготувати розчин, покажу трошки пізніше, а зараз розповім про корисні властивості. Борна кислота користується популярністю серед садоводів, городників та квітоводів не просто так. Її дія спрямована на розвиток кореневої та листової систем. Але найбільшу користь вона приносить тоді, коли рослина збирається квітнути. Завдяки цій підживці рослина буде квітнути набагато довше, зав'язі будуть більшими, власне, як і бутони, а квіти будуть яскравими та насиченими. Також, використовуючи борну кислоту, ваші рослини ніколи не будуть уражені захворюваннями по типу фітофторозів. Коренева система буде отримувати достатньо кальцію та азоту. Кислота бере участь у процесах фотосинтезу, обміну та синтезу азоту. Для приготування підживки на основі спиртового розчину нам треба двадцять п'ять мілілітрів борної кислоти на половину літри відстояної води кімнатної температури. Це виходить один до двадцяти. Добре перемішуємо та отримуємо п'ятсот мілілітрів добрива. Щоб приготувати підживку на основі порошку, треба знати, що борна кислота розчиняється лише у окропі. Нам треба один грам порошку на один літр води. Тому наливаємо трошки окропу, розчиняємо один грам порошку і далі змішуємо це з основною частиною води кімнатної температури. Не варто перебільшувати з дозуванням, оскільки цих грамовок вистачає для того, щоб добре підживити рослину та не зашкодити їй. Поливаємо по зволоженому ґрунті раз на два тижні. Застосовуйте добриво на всіх етапах розвитку рослини. Друзі, у нас невеличке оголошення. З цього моменту ми почали активно вести наш телеграм-канал. Там багато корисного та цікавого, тому скануйте кю ар-код або переходьте за посиланням в описі під відео.
Другий препарат – аскорутин. Аскорбінова кислота дозуванням п'ятдесят міліграмів. Ці пігулки підходять не лише людям, а й рослинам, оскільки там знаходиться вітамін С. Він допомагає прискорити зростання рослини і покращує її імунітет, за рахунок чого вона стає більш стійкою до несприятливих умов. За рахунок цього листочки жовтіють менше, рослина швидше видужує та добре розвивається. Це абсолютно безпечна підживка для використання вдома, оскільки вона не містить в собі токсичних та хімічних речовин. Нам знадобиться дві таблетки на один літр відстояної води. Аби вони розчинилися у воді швидше, можна розтовкти пігулками між двома ложками. Особисто я роблю так. Підживка підходить як для поливу під корінь, так і для оприскування по листу. Поливати можна раз на тиждень. Якщо поливаємо під корінь, то обов'язково робимо це по вологій землі. Третій препарат – спіруліна. Спіруліна – це мікроводорості, які внесли великий вклад у створення атмосфери Землі, оскільки вони вміють утворювати кисень з вуглекислого газу. Спіруліна – це суперпідживка для кімнатних рослин, бо містить в собі велику кількість білку, який в свою чергу є джерелом азоту. Вітаміни групи А, Б, С, Е та понад двісті мінералів у формі, яка легко засвоюється рослинами. Має багато макро- та мікроелементів, і тому вона є природнім біостимулятором для всіх видів кімнатних рослин. Не можу не сказати, що підживка спіруліною викликає у квітоводів довольно неоднозначні думки. Але я розповідаю вам про неї з власного досвіду. Моїм рослинам це справді допомагає, і я не бачу причин нею не користуватися. Спіруліна продається у вигляді зелених пігулок та зеленого порошку. Придбати її можна як у садових магазинах, так і у аптеках вашого міста. Пропорції приготування такі. Одна таблетка на один літр води. Її треба розтовкти між двома ложками, розмішати у воді та дати йому настоятися кілька годин. Якщо ж у вас порошок, його використовуйте у співвідношенні пів десертної ложки на один літр води. Також настоюємо. Такою підживкою можна не тільки поливати під корінь, а й оприскувати листочки. Оскільки це органічне добриво, поливати можна і по вологій, і по сухій землі. Застосовуємо один раз на два тижні. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить відео вам цікаве. Ну хіба ж це не привід підписатися? <laughs> Добре. Четвертий препарат – йод. Дана підживка направлена на різні види діяльності рослини. Наприклад, вона регулює обмінні процеси у зростанні, активує розподілення азоту по рослині. Завдяки йоду рослина не хворіє, виглядає здоровіше, гарніше і, що саме головне, листя не жовтіє, а навпаки, стають насичено зеленого кольору. А у випадках, коли рослина геть квола, допомагає одужати. Також ця підживка сприяє пишному, рясному, гарному заквітанню, якщо ваші рослини давно не заквітали. Особливо таку підживку дуже люблять антуріум і спатифілум. У приготуванні застосовується одна крапля на один літр води. Більше не треба. Поливати можна як один раз в тиждень, так і два рази у місяць. Підживлювати можна всі рослини, як квітучі, так і декоративно-листяні. Особисто мені дуже подобається дана підживка. Вона одна з найдієвіших та ефективніших. П'ятий препарат – амінокислота гліцин. Використовуючи цей недорогий, але корисний препарат, рослина краще засвоює всі поживні речовини завдяки тому, що амінокислоти є будівельним матеріалом для синтезу біологічних поєднань. Вони є харчовими речовинами, цеглинками, з яких будується білок рослини. При обробці амінокислотами рослини не втрачають, а навпаки отримують додаткову енергію, що допомагає легко засвоювати поживні речовини і протистояти стресовим факторам. Гліцин сприяє росту та розвитку рослин, допомагає при жовтінню листя від хлорозу. Квіти тримаються довше, а листя стає яскраво зеленим і здоровим. Для оприскування готуємо розчин з однієї таблетки, розчиненої у одному літрі води. Таку обробку можна проводити раз на два-три тижні по листу. І одна-дві таблетки на один літр води. Поливаємо під корінь по вологій землі один раз на два тижні. Гліцин можна поєднувати з іншими підживками. Ну от і все на сьогодні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, напишіть в коментарях підживки, якими користуєтеся ви. Мені буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтеся на наш телеграм-канал. І до зустрічі у нових відео!